Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Відверто вам скажу, у мене сьогодні настрій був не дуже, тому що, ну, ви знаєте, що було вночі. І відверто вам скажу, емоції мене настільки зачепили, що, ну, не змогла. Але не змогла нічого робити для вас, на жаль. Дивіться, почула таку інформацію. Мене вже давно питали за 129-ту бригаду 239-го батальйону. Давно вже казали, що там робиться, що там коїться. Сьогодні мені прийшла така інформація. Сьогодні прийшла така інформація, що 150 одиниць техніки десь щезли. Тобто, фактично вони є, але їх немає. Ось, і командир цього батальйону є такий Мірохін. Я щось пробувала його в Google задати, а вибачте, мені нічого не видало, якогось Мітрохіна, якогось руського. Зовсім не то, що я шукала, але <clears throat> давайте будемо дивитися. Ну, може, у нас військові, як би це сказати, зашифровані якось, розумієте? Можливо, тільки по позивних їх можна. Неважливо. Головне, що давайте подивимося, куди щезли ці 150 одиниць техніки саме для цієї бригади. І взагалі ходять чутки, що цей Мітрохін відправляє, будемо так говорити, непідготовлених, неозброєних людей на позиції, дуже гинуть. Ось, ми знаємо, я вже чула про це, і ви так само чули, що щось робиться не те у нас <clears throat> на фронті. Давайте, я зібралася, в принципі, з емоціями, щоб тут не істерити і так, і не плакати, і нічого. І так, мої дорогенькі, дивимося, куди щезли ця техніка. Уже йде карта жриці. Домовленість. Тут по домовленостях зверху. Все ясно? І не кажіть мені, що ті зверху нічого не знають. Абсолютно вони все знають. Це по їхнім вказівкам. Ось ця карта говорить, це була вказівка зверху. Домовленість така, десь приховати, кудись вони їх сплавили. Бачите? Ще й єрофант на низу. Дивіться, мої дорогі, з чотирьох карт три карти у нас старший аркан. Це говорить про дуже серйозну ситуацію. Це говорить про те, що це, ну, не підробка, не підробиш. Ви знаєте, в мене аж волос дибом стає. Ну як так можна? Як так можна? Бачите, не дійшла. Не дійшла техніка. По вказівці вона не дійшла.
Куди техніка пішла? <clears throat> Десь на складах стоїть. Ви знаєте, десь на складах стоїть. Угу. Є такі смотрящі, які за цим все дивляться. Хоч тут і жіночі карти, не дивіться на це. Це, як вам сказати, <clears throat> ну, жриця, не жриця, а імператриця, вона завжди відповідає за якесь добро, за якісь хороми, за якісь склади, за якісь погреба і тому подібне. Ось десь воно на складах застряло. Є воно, <clears throat> але не дали. Чи знайдуть? Давайте подивимося, чи знайдуть, чи покарають винних. Ми тут для цього. Знайдуть, чи знайдуть, чи покарають винних. Ви знаєте, не буде покарання. Ніде не будуть висвітлювати таку інформацію. Ось, там добрий щит стоїть. Це все оберігається, охороняється. І наскільки я бачу, це все в одних руках. Концентрація йде в одні руки. Мої дорогі, <clears throat> це неподобство. Це неподобство. Треба про таке говорити публічно. Розумієте? Публічно. Ось якось так. В принципі, я не знаю, я чула про гарячу лінію. Якщо у вас є знайомі, родичі, близькі люди, які з такими ситуаціями, шукайте гарячі лінії і, як би це сказати, треба таке реєструвати. Тому що ми знаємо, звідки це зверху йде. Ми всі знаємо, звідки це йде. Я не буду називати ні імен. Мене просили закрити рота, мовчати, але я не можу. Абсолютно мовчати я не можу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую. Не бачу, щоб їх покарали, не бачу, щоб конкретно, але карти кажуть розголос. Розголос – це в першу чергу, тому що ось тут, бачите, не буде розголосу. Ці дві карти, зірка і четвірка кубків, воно говорить, не буде розголосу. Ось, і замінання своїми людьми. Щит є там якийсь. Щиро дякую вам, мої дорогі, за ваші запитання, за вашу увагу, за вашу допомогу, за вашу інформацію. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Слава Збройним силам! На все добре.